Всім привіт! З вами Кирило. І сьогодні недавно, знають, як я попав в швидку допомогу. Щоб я розказав історію, поставте лайк і підпишіться, якщо ви вже підписались і ви не перший раз в цьому каналі, тоді не відписуйтесь, будь ласка. Історія починається. Колись ми з Гілом ішли гуляти, і ми спо... і ми випадково побачили каналізацію. А тут стояла якась статуя з злими очами. І ми налякані так, що і тут було дуже моторошно, що можна закричати від страху. Потім ми пішли, ми набрали сміливості і пішли в трубу, а в трубі плавала вода. І нас чекав маленький сюрприз. Це люк зачинений. Потім ми лягли на спину і плачемо. Все думаємо. Наше життя ця пролетіло перед очами. Зараз ми зробимо буйки-барабуй, буйки-буйки, барабуйки, і ми померли. Но не тут то було, коли ми були потонуті, нас відвели в скору допом... в швидку допомогу. І так ми пролежали неділю аж до першого червня. Ну, якщо вам сподобалась історія, то тоді поставте лайк, якщо ви в початку ролику не поставили. І не підписуйтесь, будь ласка. Ну, з вами був Кирило, всім пока.